Чи дійсно під час останніх масованих обстрілів шукали F шістнадцять?
У нас випадає за розкладом карта вежі. Карта вежі – це момент того, що дати максимально руйнівні, руйнівні ситуації, котрі не пов'язані з вирішенням конкретних цілей та завдань, а все ж таки зробити все можливе для того, щоб дестабілізувати ситуацію, для того, щоб залякати, для того, щоб була втрата, карта мира перевер... миру перевернута, карта сили перевернута. Е, максимально, наскільки можливо, розхитати ситуацію для того, щоб було некомфортно, неприємно. І при цьому це, ці дії пов'язані не з вирішенням конкретних військових питань, там пошук F шістнадцять, пошук е, військових е, баз, пошук е, знаходження та е, дислокації військових, а намагання, і більш того, зараз випадає формат циклічності. У нас в минулому році було момент того, що вони гатили просто по приватним будинкам, по багатоповерховим будинкам. Так само і останні ці ситуації в форматі циклічності, тобто такі ситуації можуть повторюватися е, і пов'язано бути з е, ударами по приватним будинкам та багатоквартирним будинкам, багатоповерховим.
Чи дійсно росіяни використали нову ракету «Циркон» під час обстрілів?
Я думаю, що так, оскільки випадає момент як нові, нове, новий початок, новий початок, тобто починання спроби використовувати нові методи, прийоми для впливу на ситуацію. І момент підвішеного стану каже нам про те, що це не, не так, як з шахедами, тобто вже певний перевірений алгоритм, а як спроби е, з підвішеного стану вийти в е, стан активної дії. І я гадаю, що нове, новий початок – це е, момент все ж таки використання нових е, систем озброєння та е, використовування нових способів, інструментів, важелів впливу на ситуацію.
Чи зменшаться обстріли навесні?
Насправді, активна фаза, вона може бути в нас в, до початку березня, якщо дивитися стосовно Весняного часу, весни, особливо кінець березня, початок е- квітня, у нас випадає карта помірності. Карта помірності каже, що е- ми можемо, зможемо спостерігати зміни не тільки в форматі е- пер, певного перепочинку і в певних м, тайм-аутів в форматі нічних атак і так далі, але і на фронті можуть бути ситуації, котрі будуть поставлені на певну паузу і виведені в формат помірності.
Чи дійсно США продовжать постачати озброєння для П П О, незважаючи ні на що?
Е, дивіться, моменти стосовно е, постачання підтримки, він, воно буде в цьому році продовжуватися. Але стосовно другої, другої частини питання, незважаючи ні на що, там будуть моменти намагання впливати на ситуацію та е, стопорити ці процеси. І тут все ж таки більшою мірою все ж залежить не від західних партнерів, а від нашого ставлення до ситуації і наші, наших дій. І тут ми повертаємося до питання стосовно того, що все ж таки знаходити можливість не використовувати просто рибу, а взяти вудочку і вирішувати це питання самостійно, не е- спираючись лише на підтримку партнерів Сполучених Штат, Штатів та інших країн.
Як на Росію вплинуть санкції щодо обмеження імпорту алмазів та нафти?
У нас випадає, знаєте, момент того, що е- карта відлюдника, вона випадає, але вона випадає в форматі того, що з одного боку десь зачиняють кордон, з одного боку десь закривають двері, і вони намагаються шукати інший вихід із ситуації. При, при поставить певні процеси на паузу, так, поставить, але будуть намагатися знайти обхідні шляхи. І більш того, є західні партнери, котрі ставлять санкції, котрі намагаються блокувати якось даний режим, але при цьому навіть серед західних партнерів є зацікавлені сторони, котрі будуть отримувати певну винагороду і певні матеріальні блага від цієї ситуації. Ситуація буде важка, тобто момент того, що на деякий час буде позбавлена кисню, на деякий час буде постав, позбавлена, знову ж таки, важелів впливу, але вони будуть знаходити обхідні шляхи навіть цих санкцій.
Чи будуть відправляти поліцію на фронт?
Стосовно цього запитання, є певний план, оскільки карта замислу в нас випадає в розкладі, але випадає у нас з перевернутої позиції, тобто момент того, що той план, котрий є, і його реалізація, це, м'яко кажучи, дві різні речі. Оскільки в нас випадає так, що е, запланований одний, один показник, а реалізовано за фахом буде, знаєте, на відсотків двадцять-двадцять п'ять від, від ста. Я гадаю, що будуть якісь показові, е, показові відправляння, але при цьому взагалі, знову ж таки, якщо дивитися стосовно поліції на цей рік, випадає також карта трансформації, тобто будуть якісь зміни, котрі будуть стосуватися поліції, взагалі правоохоронних органів у цілому. Стосовно цього питання буде запропонована якась альтернатива, і план відправляти, він буде реалізований, знову ж таки, на невелику частину від того, котра буде заявлена.
Чи є можливість того, що депутати чи прокурори підуть на фронт?
Ні, я не думаю. У нас випадає перевернута колесниця, і у нас випадає перевернута карта Союзу. Тобто, ну, не буде, не буде можливості домовитися і не буде можливості прийняти це в форматі. Вони що, дурні підписувати самі, самі собі е, повістки? Я не думаю, що це буде. Ну, знову ж таки, в нас є приклади, е, знаєте, момент того, що війна показала ситуації, коли люди, на котрих ти не дуже, дуже на них, скажімо так, не, не дуже розраховував, що вони будуть е, йти туди, вони навпаки собі себе показали більш, е, неважно, яким чином вони там знаходяться. Ну, наприклад, той самий Ляшко, е, тим не менше пішов. Хоча теж одіозний і викликав певний резонанс в політичному естеблішменті.
Чи донатять депутати зі своїх власних коштів?
<laughs> Я сподівався в розкладі побачити там туза пентаклів, чи там хоча б якісь, якісь значні.
Це, знаєте, в форматі е- допомоги пенсіонерам перед виборами, коли е- вони гречку, та, от, от, в принципі, ситуації змінюються, є, є люди, котрих дуже сильно змінила найкраща війна. Але є категорія людей, котрих е- змінить лише певна могила. Тобто я гадаю, що це така капля в морі, що воно навіть смішно. Бабця з Одеської області більше збирає, ніж вони всі разом. Другий момент, от ви кажете, тут все в нас з одного боку це якийсь дріб'язок, з іншого боку в нас випадає карта дурні, випадає карта ілюзій. Тобто, якщо є якісь резонансні моменти, там, що ми там віддали, е- то ми спочатку десь забрали, у когось забрали. Е- та історія, коли найбільше в колхозі, колгоспі пахала лошадь. Е, тобто за рахунок, це не власні кошти, це не, це не твої накопичення, це не твої заощадження, це не момент е, якоїсь втрати свого капіталу. Ні, тобто це момент за рахунок когось, за рахунок е, пересічних е, громадян, але не за свій кошт.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.